Від фази виснаження до фази нового стратегічного рівня. Сила розуму, що намагається керувати хаосом. Фінансова реорганізація. Перехід через річку страхів. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. З 17 жовтня на весь наступний місяць Сонце послаблює свою дію на Землю. Коли енергії Сонця слабшають, слабшає і наша віра у власні сили. Ангели передали українцям рекомендації на період із 17 жовтня до кінця поточного року. Отримала я також інформацію про те, як до кінця 2025 року відбуватиметься протистояння України ворожим атакам, які зміни можуть відбутися в українській владі, у фінансовій системі нашої країни, чи до кінця 2025 року введуть в Україні електронні гроші. Архангел Метатрон повідомляє, що ми зіткнемося із хвилюваннями, пов'язаними із початком чогось нового. Але якщо будемо взаємодіяти із ним, він може допомогти нам пройти цей період, позбутися наших страхів. Куди ви вирушите далі? Запитує нас Архангел Михаїл. Він говорить, що нам знадобиться велике терпіння і поміркованість. Архангел Михаїл завжди готовий прийти нам на допомогу і своїм мечем світла звільнити нас від обмежувальних переконань та деструктивної поведінки. Він повідомляє, якщо ви нещасливі, це ознака того, що Всесвіт хоче, щоб ви змінилися і допоможе вам у цьому. Але вибір здійснити зміни і зробити перші маленькі кроки повністю залежить від вас. Зверніться до своїх ангелів, щоб вони надсилали вам чіткі послання, як діяти в новій для вас ситуації, передає власні настанови Архангел Ханіїл. Звертайте увагу, коли ваша інтуїція і сни підказують вам, що хтось чи щось не зовсім те, чим здається. Якщо вас долає спокуса дозволити занепокоєнню і страхам перемогти вас, відкиньте її.
Ангели говорять нам, щоб ми дивилися на все, що відбувається через мудрість нашого серця. У військовому протистоянні Україну чекає поступовий перехід від фази виснаження до фази стабілізації і нового стратегічного рівня. У короткостроковій перспективі це проявлятиметься в утриманні позицій, укріпленні тилу, дипломатичних кроках. В середньостроковій – в нових рішеннях, ймовірному оновленні армії, зміні тактики. До кінця 2025 року у протистоянні ворогові встановиться стабільна контрольована ситуація, зміцниться відчуття, що повільна, але справедлива перемога наша. Україна не лише вистоїть, Україна переродиться через витримку, розум і силу духу. У другій половині жовтня і до кінця поточного року відбудеться прискорена внутрішня еволюція української влади. У листопаді влада пройде через очищення, відкриття прихованого, розкриття кулуарних тем, витік інформації у публічний простір, публічні викриття або гучні заяви. Листопад – період прозорості, яка не завжди під контролем, хвиля публічних емоцій, інформаційних відкриттів або скандалів, що веде до очищення. У грудні, після листопадового очищення, прийде енергія відновлення і відповідальності. До кінця 2025 року відбудеться формування нового політичного лідерства. Може з'явитися новий зрілий будівничий, який задасть батьківський тон влади, порядок, тверезість, турботу, контроль. Енергії останніх місяців 2025 року символічно підготують ґрунт для наступного циклу 2026-го, коли українська влада вже почне творити нову модель державного управління. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку, базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим «Я» навчає курс базовий. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою і підтримкою восьми архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. До слова, медитація «Обійми роду» із даного курсу є порталом у наші минулі втілення.
Із 17 жовтня і до кінця 2025 року у фінансовій системі України ми спостерігатимемо глибоке очищення і переживатимемо час, після якого стара модель більше не працюватиме. У другій половині жовтня, на початку листопада, фінансова система повернеться до попередніх принципів або механізмів, які вже були перевірені часом. Усе виглядатиме ніби стабільно, але це оманлива ностальгія за старою безпекою, а не реальна стабільність. У листопаді у фінансовій політиці настане період аналітичного контролю, охолодження емоцій, що супроводжуватиметься перевірками, аудитами, антикорупційними чи податковими реформами. Рішення ухвалюватимуться розумом, навіть якщо вони будуть непопулярними. Може активізуватися роль Нацбанку, Міністерства фінансів, міжнародних консультантів, які діятимуть жорсткіше, ніж уряд. Сила розуму керуватиме хаосом. Повільний рух від старої системи до нової може означати підготовку до зміни валютної або банківської політики. Грудень принесе нові стандарти, тестування цифрових або податкових рішень, глибоку фінансову реорганізацію, різку зміну політики, можливо, навіть кризовий момент, який зруйнує старі моделі управління фінансами. Фінансова система увійде у фазу реального перезавантаження з новими принципами прозорості. Справжній перелом настане наприкінці грудня поточного року. Відбудеться руйнування застиглої оболонки системи, відкриття шляху для реального перезапуску її у наступному році. Інформація про зміни у фінансовій системі України породжує логічне запитання, що саме відбуватиметься з нашими грошима? Чи введуть в Україні до кінця поточного року цифрові розрахунки? Світ тонких енергій повідомляє про запуск пілотної або тестової фази, а не повноцінний перехід на цифрові гроші. Влада обережно ставитиметься до соціальних наслідків. Процес не буде агресивним чи примусовим. Інноваційна фінансова система в Україні впроваджуватиметься неспішно. Відбуватиметься це під наглядом міжнародних партнерів.
До кінця 2025 року цифрові гроші в Україні почнуть діяти обмежено. Це не буде повна заміна готівки, а лише офіційна тестова або пілотна система використання цифрових грошей під контролем держави. Введення цифрової гривні може супроводжуватися психологічним страхом суспільства опинитися поза системою. Саме ці люди приймуть цифрові гроші. Але залишатиметься також невелика частина населення, яка не прийме їх і житиме поза цифровим полем через недовіру, через тіньові мотиви, через бажання автономії, через свободу духу. Ця категорія людей існуватиме паралельно.